Міжнародний конгрес «Розбудова послуг з психічного здоров'я в громадах» приймає Хмельницький. Тематичними заходами він об'єднає фахівців з різних країн. Приїдуть і ділитися досвідом, і переймати. Більше про конгрес говоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, і представляю гостю нашої студії. Це Наталія Підкалюк, голова громадської організації «Інститут психосоматики та травматерапії». Пані Наталю, вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, пані Наталю, такий доволі масштабний захід, міжнародний конгрес. Що стало поштовхом до його проведення? Чи це була вже співпраця в проектах, яка от вилилась в таку нову ідею?
Напевно, це такий хороший приклад, як може об'єднуватись громада, так само, як об'єдналась Україна на початку повномасштабної війни, так і цей конгрес вийшов такий неочікувано великий, тому що всі наші друзі, міжнародні партнери, які допомагали нам, погодились приїхати і за підтримки військової адміністрації, громадських організацій ми змогли побудувати таку велику площадку, і це така досить масштабна вийшла подія.
Давайте більш детально розкажемо, що ж це за гості долучаться, з яких країн, що це за фахівці, яким досвідом приїдуть ділитися.
У нас будуть представники Сполучених Штатів Америки, Австрії, Словаччини, Чехії, Німеччини, і їх всіх об'єднує те, що вони працюють з темою травми, і, як ми розуміємо, криза, яка є зараз, вона відображається і на нашому психічному здоров'ї, тому що якими б стійкими ми не були, є обставини, ненормальні обставини, які відбуваються зараз, які не можуть не накладати відбиток на всіх нас, і тому всі ці фахівці об'єднані роботою з травмою, з різними віковими категоріями, категоріями людей, військовим, цивільним населенням, дітьми, молоддю. І тому наш конгрес поділений на кілька блоків, де буде можливість для кожного прийти, взяти участь. Це будуть блоки, присвячені відновленню, присвячені ветеранській політиці, роботі з дітьми і молоддю, розбудові послуг в громадах. Тому ми поділили на такі різні теми і категорії, щоб було цікаво всім.
Ми, до речі, поспілкувалися з кількома гостями, які вже приїхали на конгрес. Зараз пропоную заслухати їх інтерв'ю, а далі повернемося до нашої розмови. Так що увага на екран.
It was so
Дуже добре, що ми змогли долучитися трішки раніше початку конгресу.
very fine to get the invite to Congress for the workshops before the Congress in the last days.
Ми мали кілька днів, аби попрацювати у Хмельницькому. Ми хочемо допомогти Україні. Це чудово, що ми можемо працювати разом з вами, щоб підтримати.
And we want to help Ukraine, and we stay by Ukraine, and we very glad to be here
Ця програма заснована на тому, що фахівці з психічного здоров'я йдуть в школи з людьми, які пережили психічні розлади. Нашою метою є те, щоб молоді люди не боялися, заохотити їх говорити, якщо в них раптом виникнуть психічні проблеми.
and we work together. Es ist ein Programm, was wir als NGO entwickelt haben, wo Fachpersonen aus der psychiatrischen
Ця розмова дуже відверта, допомагає відкрити внутрішні переживання, і це допомагає для створення загальної атмосфери у класі.
From an
Advocacy organization and also being a person expert by my own, people with experience, and I go to the schools and do some awareness raising.
Я представляю організацію, яка адвокує права пацієнтів. Я сам пережив психічний розлад. Ходжу у школах у рамках цього проєкту, проводячи таку промоцію для учнів. Результатом цього проєкту є те, що люди можуть говорити про власні проблеми, розуміють, як говорити з людьми, які мають психічні розлади, куди звертатись по допомогу, як говорити про це і в класі, і в родині.
The results is that people get to know where you can.
Пані Наталю, от вже кілька слів почули. Власне, можливо, кілька слів тоді про цей проект. Тут акцент на освітній складовій. Так, от що це за проект, про що от говорили гості?
Так, насправді конгрес триває 3 дні, але в нас є ще 5 днів до того і кілька днів після того, які теж наші партнери хотіли якось долучитися і підтримати. І саме те, про що говорили, це робота з дітьми і молоддю, тому що з одного боку це найбільш вразлива категорія, а з іншого боку це та категорія, яка буде будувати, відбудовувати нашу країну. І тому вся та увага, яку ми можемо дати їм зараз, вона буде необхідна в майбутньому для загальної нашої країни. Тому ці дні були присвячені саме молоді. Ми говорили з молоддю, проводили такий шкільний день за цією програмою в гуманітарно-педагогічній академії з студентами і також проводили такі відкриті дискусії з фахівцями, які працюють з молоддю. І це така була підготовка до того, щоб випрацювати якісь місцеві стратегії, те, чого ми потребуємо, щоб почути і дітей, і вчителів, і фахівців, і окреслити проблеми і такі шляхи їх вирішення саме для нашої громади.
А наскільки відкриті от освітяни, ну, і діти, і студенти, і готові працювати?
Насправді дуже відкриті були студенти, і це було так дуже щиро і приємно працювати з ними. І в них насправді є багато тем, на які вони хочуть і можуть говорити. І сподіваємося, що такі невеличкі превентивні заходи, які ми можемо їм дати, вони можуть бути таким або площадкою для того, щоб вони змогли вирішити вже тут, в цей день свою проблему, просто зрозумівши, що вони не одні, чи хтось схожі проблеми переживав і справився з цим, або щоб вони знали, куди звернутися, якщо це якась глибша проблема.
Власне, те, що озвучували от фахівці з Німеччини і з Австрії, так це проект, який вже реалізовується там. Тобто цей досвід планується адаптовуватись в Україні, зокрема в нашій громаді, правильно?
Це вже така доказова база, яка існує більше 20 років в кількох країнах Європи, але, звичайно, кожна країна має свій контекст.
Угу. Угу.
І те, що має наша країна, це війна, і тому ми маємо з одного боку багато таких страшних і жахливих історій, а з інших багато таких історій, як з цими страшними подіями люди справились, і це теж надихає, тому ми можемо такий знайти між цим баланс в цих розмовах.
Тобто в нас вже є досвід, яким і ми можемо поділитися, правильно?
Так, це такий досвід, якого не мав ще цей проект в інших країнах, він буде здобуватись тут.
А в чому особливість ось цього проекту?
В тому, що Це не про лекції, не про те, що ми щось розказуємо, вказуємо дітям, це про те, що діти шляхом певних етапів цього проєкту, це цілий день насправді, це не урок один, готуємо таке середовище для відкритості, і з нами в школу будуть ходити різні люди, які пережили різні обставини і можуть розповідати про це. Тому що не завжди в якийсь момент кризи хтось готовий говорити, але, як казав Крістофер, він пережив кризу 12 років тому, і зараз він може говорити про це, ділитись тим, як він пройшов ці етапи, і ділитись тим, що якби в школі, можливо, вчасно він знав, куди звернутися, можливо, б не доводилось проходити такий шлях.
Окрім того, що приїхали і приїдуть ще гості з-за кордону, з різних міст України також плануються гості і їхні якісь тематичні виступи?
Так, основна ідея – це робиться для громади, для нас, і метою є визначити саме такий місцевий контекст, бо іноді в нас забагато якихось національних, міжнародних програм, а саме звузити це до рівня окремої людини і є метою. Тому основна аудиторія – це українські люди, та ми не виділяємо теж категоріально фахівців, пацієнтів, всіх, кого цікавить ця тема, запрошуємо, і тільки в такому діалозі можна зрозуміти, що нам потрібно насправді.
А який це формат буде? Це будуть панельні дискусії, можливо, з якимись елементами тренінгів чи лекції, чи це як от правильно це все буде організовано?
Це буде в двох форматах. Один онлайн, це просто презентаційна частина, все найцікавіше буде відбуватися офлайн.
Угу. Ага.
Там теж буде блок презентацій, потім після обіду буде блок паралельних воркшопів на ті теми, про які я говорила. І вже попрацювавши в таких менших групах, ми знову зберемося всі разом для панельної дискусії і в кінці на третій день роботи конгресу випрацюємо якісь такі напрямки, де ми бачимо проблемні місця і що ми можемо з тим зробити в результаті цих двох днів роботи, почувши всі сторони.
Власне, тема така конгресу – розбудова послуг з психічного здоров'я в громадах. Я розумію, що тільки буде напрацьовуватись вона, але все ж таки, от хоча б орієнтовно, ну ви ж про це вже спілкуєтеся з колегами, все ж якусь схему вже бачите, от якою вона має бути, з огляду на те, що по-різному ми переживаємо війну, так, у кожного свій досвід, хтось воює, повернеться з фронту, хтось втратив рідних, хтось переїхав в іншу громаду, тому що в рідне місто не може повернутися. От з огляду на це, якою може бути ця система?
Це те, що ми намагаємось робити нашою маленькою організацією. Я знаю, що є сотні організацій в Україні, і вони теж будуть присутні на конгресі, які теж роблять багато нового, бо ми потребуємо нових рішень, ми не знаємо насправді самі, як правильно це робити, але суть в тому, щоб послуга була доступніша до людини, тому що така ще стара система була в тому, що є великі лікарні і Це не завжди є доступно для людей віддалених районів. І шлях одужання, особливо від психічних якихось травм, він такий довший, ніж період перебування в лікарні. Це теж може бути важливим етапом, одним із. Але щоб забезпечити оцю допомогу від початку і до кінця, і це для когось може бути тиждень, для когось місяць, для когось кілька років, мають бути якісь сервіси на місцях, і це не завжди може виглядати як медичний сервіс. Наприклад, наша організація орендує приміщення в звичайному офісі, ми не ходимо в медичній формі, і це, можливо, і не так страшно переступити поріг такого закладу, і це більш наближено до таких реальних умов, в яких ми перебуваємо. Тобто це має бути місце, куди людина може повертатись в складних обставинах.
Ну, ви, здається, вже з 2014 року ще так займаєтеся. Чи помітили таку все ж таки тенденцію? Можливо, ну, на жаль, можемо це сказати, але що повномасштабна війна все ж таки підштовхнула українців більше думати про ментальне здоров'я і частіше звертатися за допомогою?
Так, у нас є національна програма ментального здоров'я та як і регіональні координатори, і в рамках цієї програми теж відбувається і цей конгрес. Тобто, на жаль, кількість розладів збільшується закономірно, стресових розладів, тому що ця війна триває дуже довго, але те, що молодь є такою більш відкритою, їм більш легше звертатися, це, мабуть, така тенденція, що вони звертаються раніше, та вони не чекають і вони готові звертатися.
Угу. І запобігають ніби так, ніж дочекатись до того критичного моменту.
Угу.
А що ще може допомогти подолати ось ці стереотипи, міфи, що соромно йти з такою проблемою? Я не такий, я не така, це не про мене.
Те, що ви робите, говорити про це, та насправді, тому що найперше, ніхто не може читати думки інших людей, і ми, як люди, можемо і вміємо говорити, і тому створювати умови, де говорити про це буде безпечно, це і є мета цих послуг. І, напевно, майбутнє в тому, щоб розбудовувати послуги по типу рівний рівному. Та в нас є певні категорії, є дружини, матері, ветерани, люди з психрозладами. І так як показує світовий досвід, цього буває достатньо для такої підтримки в громадах, тому що фахівців не так багато, їх на всіх не вистачить і не всім потрібно, а саме є люди, які готові, можуть це робити, можуть навчитися це робити, і це буде так ефективно і охопить більше людей.
Угу. Мені здається, зараз і впроваджують громадські організації, саме такі, там спілкуються дружини, наприклад, для них такі зустрічі організовують, так, тому ця тема вже впроваджується так в життя.
Угу. Так.
Результатом ось цього конгресу, ви вже зауважили, буде таке напрацювання стратегії. Що далі з цією стратегією? Її ж потрібно потім в життя втілювати. От як плануєте це робити?
Ну, як всі українці, то <laughs> так плануємо і сміливо йдемо вперед. І якщо ми зробили таку велику подію, змогли зробити спільно з владою, то я думаю, що і реалізація цієї програми, ті люди, які будуть на конгресі, це будуть і представники якихось місцевих регіонів. І ми зможемо таку метою є побудувати мережу напрацювання і, залучившись підтримкою один одного, створити щось нове. І може там через півроку ми зможемо сказати, як це вийшло.
Тобто, можливо, це будуть вже і центри, так, якісь в громадах, ну, спеціальні, можливо, там кімнати якісь психологічні. Так, от, ну, це вже як ви там напрацюєте в ході спілкування, так.
Так. Кожна громада може знайти, не обов'язково побудувати лікарню в кожній громаді чи якийсь окремий центр, є приміщення, ну, якісь клуби, їдальні.
Угу.
Не завжди це потрібно будувати заново, головне знайти такий місцевий контекст, як це можна організувати.
Ну і мені здається, дійсно, в маленьких громадах дуже важливо це робити, тому що все ж таки в місті ще люди більш відкриті до таких моментів, а от хто повертається в села, то ще важче їм говорити про якісь психологічні, психіатричні проблеми. Тому от те, куди вони можуть прийти і довіритись, це надважливо. Ну, мені так здається, з таких особистих спостережень.
Та, з одного боку важче, а з іншого це те місце, куди ми завжди повертаємось, та, щоб не сталося хороше чи погане, наш шлях закінчується в тому місці, де ми живемо, і тому створити комфорт в цьому місці – це теж частина відновлення, та не обов'язково там розказати досконало все, але сама атмосфера, та, яка створюється, вона теж лікує.
Угу. Пані Наталі, я вам щиро дякую. Я так вірю, що це буде не останній конгрес. Так, це такий перший крок в такому вже масштабному заході. І насправді будете об'єднувати фахівців із різних країн. І приємно, що люди, попри те, що війна триває, не бояться і приїздять, і будуть і досвідом ділитись, і переймати, я впевнена, досвід також наш.
Дякую за вашу роботу.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.